Друзі, подивіться, який класний закат. Я не знаю, камера передасть, нет? Але закат просто волшебний. У нас дощ іде. І подивіться, який закат. Просто клас.
Друзі, подивіться, я знову на кухні. Хочу отаку штуку пожарити. Кабачки в яйці і в муці. Ось сковородка гріється. Так що пожарю і вам обов'язково покажу. Може, комусь буде цікаво мої кулінарні способности. Сейчас покажу. Все. Вже як буде готове. На превеликий жаль, сам процес я не можу зняти, тому що і знімати, і робити в мене не виходить. Я знімаю з телефону. Сейчас покажу, що получится. Ну ось, друзі, ось таким макаром я їх жарю. Ну, стандартно, обично. Ось уже першу цю пожарив. Ось тут. І ось так. Ну, як закінчу, вже вам покажу повну ту миску. Не, може, ще й не влізе в ту миску. Ось тут ще стільки є. Ну, друзі, ось така партія получилася жарених кабачків в яйцовій муки. Тут іще буде на один разок. Жарив, поки не закінчилась мука і яйця. Ось стільки муки осталось, а яїць взагалі не осталось. Пробував, вкусно. Кажу, які робив перший раз. До цього часу не робив. Я все перший раз роблю. Так що, друзі, ось так получилось.
Друзі мої, на жаль, у мене, ну як сказати, погана новина. З цієї трійці, з моєї, дівчинка, на жаль, не вижила. Опять в кадрі щось лишнє. Ну, давайте ось так зробимо. Беремо, хай не буде. На превеликий жаль, дівчинка не вижила. Знімаю то, що є, друзі. Я тільки знімаю то, що у мене в житті відбувається. Що я роблю і що є. Осталось тільки два хлопчика. Ось таких красавців. Кому треба, пишіть. Віддам в хороші руки. Друзі, я не знаю, коли я буду наступний ролик виклад... викладу, тому що буду трошки зайнятий. А знімати і знімати і працювати у мене, на жаль, не виходить. Так що мене недільку, може, дві не буде. Дякую всім за внимание. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, жміть на колокольчик. І до скорої зустрічі, друзі. Всім гарно дякую і до зустрічі.